Ес Бе У викрила коригувальників, які наводили шахеди на радіолокаційні станції Зе Ес У та лінії електропередач на півночі України. Працівники спецслужби затримали двох російських агентів віком сімнадцяти та двадцяти одного року, які діяли у Київській та Чернігівській областях. Зловмисники коригували повітряні атаки Ер Еф на локації Сили оборони та енергооб'єктів. Щоб отримати координати для запуску дронів камікадзе, зокрема типу шахед, агенти об'їжджали територію обох регіонів на своєму авто.
Під час вилазок зрадники намагались виявити бойові позиції радіолокаційних станцій Збройних сил України, які обороняють повітряний простір столичного регіону на Чернігівщині. Також фігуранти фіксували наслідки дронових атак агресора на енергетичні об'єкти на півночі України. Для цього вони знімали об'єкти інфраструктури за допомогою камер мобільних телефонів з додатковим живленням, які ховали у замаскованих коробах поблизу опорних ліній електропередач.
Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами комунікацій з російськими Ге Ер У. Слідчі служби безпеки повідомили агентам про підозру за статтею про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Злочинні дії двадцятиоднорічного фігуранта додатково кваліфіковано за статтею про втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність. Обидва зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.